Хочу розповісти вам про гігієнічний душ е, фірми G R B Intimixer. Е, Він у білому кольорі, дуже якісне фарбування, і у нього стоїть прогресивний картридж. Тобто, чим більше ми його відкриваємо, тим більше гарячіша вода. Плюс е, ти не зможеш його залишити відкритим, бо ти не всунеш назад шланга. Тобто він лише в такому положенні, якраз він закритий, і лієчка стає тут. На лієчці є е, кнопка спрацювання. От. Єдине, що е, мені не подобається, що якщо в такому положенні, як е, порівнюючи з іншими моделями, у нас є флажок, котрий регулює потужність е, напору або чуть-чуть, або на максимальну. От, то тут такого нема. Тут одразу великий набор, і ти можеш регулювати лише цією клавішею. Це не дуже зручно, лише її там, ну, потрошки треба натискати. Але струя, як бачите, вона не дуже така потужна, вона приємніша, ніж в інших моделях. От. Але